Ви побачили птаха і почули його голос, точніше стукіт клюва. Це лелека або чорногуз, бусел, бузько, має біле пір'я, а на крилах чорне. У лелеки довгі ноги та довгий дзьоб червоного або жовто-червоного кольору. В Україні лелека вважається вісником весни. Євразійська або звичайна лиска, яку ще називають лисуха, невеличкий водоплавний птах, що гніздиться біля рік і озер на всій території України. Її просто впізнати по білому дзьобу і білій плямі на лобі. Велику частину часу лиска проводить на воді, за що й отримала ще одну народну назву – болотна або водяна курка.